Друзі, не всі знають, але мені 38 років. І щоб залишатися енергійною та підтримувати своє здоров'я і в 50 років не почувати себе як та стара кляча, де все болить, все ниє, а вже назад нема дороги. Я зранку натощак на черце приймаю сік алоє. Це питний гель з сіку алоє. В мене це з м'якіттю. Ось можна, як збовтаю, можна побачити, як там плаває м'якіть. Це 100% продукт, виробник Італія, це веганський продукт. Ми всі знаємо, що алоє – це взагалі кладязь мінералів і вітамінів, більше 275 у складі вітамінів та мінералів, поживних компонентів. А також це робота нашого ЖКТ, у кого проблеми з закрепами, це нормалізація кишківника, нашої мікрофлори, нормалізація травлення, нормалізація роботи печінки, також це наш імунітет, профілактика онкозахворювань. А також, увага, друзі, у кого діабет і повишений рівень цукру, алоє знижує рівень цукру. Я приймаю натощак 20 мл. Зараз в мене потрійний гель алоє, а це з м'якіттю. Я зараз потрійний буду пити. Так, 20, збовтати обов'язково. Тут є мірний ковпачок, 20 мл. Можна випити як монопродукт, тобто чистий сік алоє, а я буду збовтувати з водичкою, розбавляти. Так. Ось, можна побачити, як плаває там м'якіть. На смак він кисленький, але вживати його нормально, не противно. Тому, кому цікава тема здоров'я, ставте реакції на сторіс або пишіть мені в особисті повідомлення.